15 розділ. І Господь промовляв до Мойсея й до Аарона, говорячи: «Промовляйте до Ізраїлевих синів і скажіть їм: кожен чоловік, коли з його тіла тектиме теча його, нечистий він. А це буде про нечистість його в течі його. Коли тіло його випускає течу свою, або коли в тілі його задержалася теча його, воно нечистість його. Кожне ложе, що течивий ляже на ньому, буде нечисте, і кожна річ, що він сяде на ній, буде нечиста. І кожен, хто доторкнеться ложа його, випере свою одежу й обмиється в воді, і буде нечистий аж до вечора. А хто сяде на річ, що на ній сидів течивий, той випере одежу свою і обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А хто доторкнеться до тіла течивого, той випере одежу свою й обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А коли течивий плюне на чистого, то випере той одежу свою й обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. І кожен повіз, що на нім конно їде течивий, буде нечистий. І кожен, хто доторкнеться до всього, що буде під ним, буде нечистий аж до вечора. А хто їх носить, той випере одежу свою й обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. І кожен, хто доторкнеться течивий, кого доторкнеться, а рук своїх він не оббіляв водою, то випере він одежу свою й обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А глиняний посуд, що його доторкнеться течивий, буде розбитий, а кожен посуд дерев'яний буде обмитий водою. А коли течивий стане чистим від течі своєї, то він відділить 7 день на своє очищення, і випере одежу свою, і обмиє тіло своє в живій воді, і стане чистий. А восьмого дня він візьме собі 2 горлиці або двоє голубенят, та й прийде перед лице Господнє до входу скинії заповіту, і дасть їх священникові. І спорядить їх священник одне жертвою за гріх, а одне цілопаленням, та й очистить священник його перед Господнім лицем від течі його. А чоловік, коли вийде з нього насіння парування, то обмиє у воді все тіло своє і буде нечистий аж до вечора. А всяка одежа і всяка шкура, що на ній буде насіння парування, то вона буде випрана у воді і буде нечиста аж до вечора. І жінка, що чоловік лежатиме з нею на парування, то обмиються вони у воді і будуть нечисті аж до вечора. А жінка, коли буде течива, кров буде течею її в тілі її, то 7 день буде в своїй нечистості, а кожен, хто доторкнеться її, буде нечистий аж до вечора. І все, на чому вона лежатиме в нечистості своїй, буде нечисте, і все, на чому вона сяде, буде нечисте.
А кожен, хто доторкнеться до місця лежання її, той випере одежу свою й обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А кожен, хто доторкнеться до всякої речі, на якій вона сидить, той випере одежу свою й обмиється у воді, і буде нечистий аж до вечора. А якщо було б щось на ложі або на тій речі, що вона сиділа на ній, і він доторкнеться того, то буде нечистий аж до вечора. А якщо буде лежати чоловік із нею, то нечистість її буде на ньому, і буде він нечистий 7 день. А жінка, коли буде текти теча крови її багато днів, не в часі нечистості її, або коли буде текти понад нечистості її, то всі дні течі нечистості її буде вона, як за днів нечистості її, нечиста вона. Кожне ложе, на якому вона лежатиме всі дні течі її, буде для неї, як ложе її нечистості. І кожна річ, на яку вона сяде, буде нечиста, як нечистість місячного очищення її. І кожен, хто доторкнеться до них, буде нечистий, і випере одежу свою, і обмиється в воді, і буде нечистий аж до вечора. А якщо вона очиститься від течі своєї, то відділить собі 7 день, а потому стане чиста. А восьмого дня візьме собі 2 горлиці або двоє голубенят, та й принесе її до священника до входу скинії заповіту. І священник спорядить одне жертвою за гріх, а одне цілопаленням, та й очистить священник її перед Господнім лицем від течі нечистості її. І відділите Ізраїлевих синів від їхньої нечистості, щоб не повмирали вони в своїй нечистості через занечещення їхнє моєї скинії, яка серед них. Оце закон про течивого та про того, що з нього виходить насіння лежання, що ним занечищується, і про хвору в місячнім очищенні її, і про течивого на течу свою для чоловіка й для жінки, та для чоловіка, що буде лежати з нечистою.